Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо підривати ось цей величезний куб, в якому знаходиться 500 ДНТ. Бачите, який він дуже великий. І ми його підірвемо. Почнемо. Цей куб повністю просто заповнений ДНТ, щоб ви бачили. І це буде дуже, дуже великий вибух. Ну що ж, почнемо. Я думаю, буде глючити Майнкрафт. Підриваємо. Чекаємо. Просто глючить. Бачимо, як вибухає. Як вибухає ТНТ. Все. Ну, я думав, буде вибух трішки побільше, бо щось він замалий. Якщо ви хочете, щоб я зірвав 1000 ДНТ, то, будь ласка, якщо ми наберемо під цим відео 5 вподобайок, то я зірву 1000 ДНТ. Вже у нормальному світі, а не в плоскому. І з вами був Олексій Назарук. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!